Господи Боже, усі ласки, які Ти приготував для мене в цьому святому причасті, жертвую за всіх своїх парафіян, за всіх слуг Божих, що з'єднані з нами в молитві, за всіх, хто хочуть і можуть прийняти духовне причастя. Оце дітнулось уст ваших, і вся гріхи ваші, вся беззаконня ваші отнині очисти. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона воскресла нас.
Вознесись на небеса, Боже, і по всій землі нехай буде слава. Благословен Бог наш. Завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Сповнення закону і пророків, сам все спроекти, сповни задумці, сповни серця наші радості і веселості завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих Твоїх таїн.
Амінь.
Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественне, святе, пречисте, безсмертне, небесне і животворяще страшне Христове тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мирі вийді.
Імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, Ти освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твою хорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм і бо бережену народу і нашому правлінню, і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю чоловіку любім завжди, нині повсякчас і на віки віки. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитва пречисти сей Матері святих славних, всіх апостолів, преподобних і богоносних отців наших, во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпіскопа Константинограда, і святих, що сьогодні день, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбе.
Амінь.
Дякую щиро всім, хто молиться з нами. Дякую щиро всім жертводавцям, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дуже вам щиро вдячний. Ми сьогодні трохи так в темпі, бо не знаємо, коли це світло буде і коли виключать. І похорон маємо сьогодні. Сьогодні хоронимо нашого воїна. Нехай Господь Бог прийме кожну вашу молитву. Я коротенько би хотів відповісти на питання. От тут є таке питання, Тома пише. Вибачте, отче Василю, але чи пояснювали ви в об'явленнях святого Івана Богослова главу п'яту про книгу в Божій руці, про що йдеться? Діло в тому, що книгу Откровення не пояснює церква взагалі, не то, що я.
Нема. Ми, ми її читаємо, кожен собі по-своєму, як вона йому відкриється. От і все. Офіційного пояснення від церкви книга об'явлень Івана Богослова немає. Є описи, є там різні речі, а об'явлень немає. Ще одне таке цікаве запитання. Слава Ісусу Христу! Сьогодні столкнувся со спором, были ли у Иисуса братья и сестры. Это меня завело в заблуждение. Просветите, пожалуйста, просветите, пожалуйста, чтобы я перед остальными людьми не выглядел не знаючим правду. Извините за беспокойство. Ну, як за беспокойство? На то я є, щоб мене безпокоїти. <clears throat> Значить, Ісус Христос першим ділом, як ми читаємо вірою, Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного перед усіма віками. Єдинородний. Тобто Ісус Христос, Пречиста Діва Марія, Він у неї єдинородний. Зрозуміли? Раз. В Біблії кажуть, ось мати твої, брати твої прийшли, чекають тебе на вулиці. Треба знати єврейські закони. Бо тому що це проходило де? Хто були Марія, хто був Ісус Христос? Євреї. Євреї, відповідно, мають якісь свої звичаї, традиції і пояснення щодо двоюрідного брата, троюрідної сестри і так далі. У нас кажуть, в першому хресті, в другому хресті і так далі. У євреїв до четвертого покоління, значить, брат в третьому хресті чи сестра, у них нема такого другий хрест, третій, вони рахуються брати. І коли говорили, що ось мати твоя і брати твої на вулиці тебе чекають, це могли бути, скажімо, якісь там двоюрідні там Йосипа чи ще когось, так? І вони рахували це, що це брати його. Але Пречиста Діва Марія дітей не мала. І ми знаємо, що Пречиста Діва Марія, і от написано в пророцтвах, що ти до народження діва і по народженню залишаєшся дівою. От іменно це чудо було зроблено так, щоб показати особливість народження самого Ісуса Христа. І тим більше ми говоримо, що Він є єдинородний.
А брати і сестри – це по єврейських мірках до четвертого покоління рахується без уточнення двоюрідний чи троюрідний, а просто брати. Ось твій брат, ось твоя сестра. Ось таке пояснення. Дякую щиро всім вам. Так, Володя Романюк. Ага, це не то. Це особисте. Угу. Дякую щиро всім вам. Нехай Господь Бог всіх вас береже. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.